Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Smart три дві тисячі двадцять третього року випуску. Друзі, це перший єдиний екземпляр поки що в Україні. З пробігом двадцять одна тисяча кілометрів. Машинка має батарею шістдесят шість кіловат, повний привід. Повний привід. Тобто тут в екорежимі їздить машина тільки на задньому приводі. В середньому режимі, в нормальному, підключається передній привід, в режимі динамічному повний привід постійно стартує. чотириста двадцять вісім кінських сил. Машина динамічна, дуже, до речі, розумна, це так, це факт. Запас ходу п'ятсот вісімдесят кілометрів, але п'ятсот кілометрів вона проїжджає, друзі, друзі, сміло. Машинка має у нас преміальну акустику. У нас вона має шикарний комбінований салончик, тобто два кольори шкіри, перфорація, підігріви, чорна стеля, є величезна панорама, вона стає молочною, коли світить сонечко. Є підзарядочка для е, е, будь-яких пристроїв, датчики сліпих зон, електропакет, автосвіт, автодощ, ну ми це все розуміємо. Машина класна і дуже розумна. двадцять одна тисяча кілометрів, друзі. Машинка нова взагалі без зауважень. Передні сидіння мають вентиляцію, мають підігріви. Машинка дуже прикольна, друзі. Це щось новеньке і щось класне. Карплейчик безпроводний, ну тобто <clears throat> інтерфейс дуже в неї багатий. Знаходиться вона на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, є обмін, є також у нас, нагадую вам, терміновий викуп вашого автомобіля. Ви зможете придбати і за готівку, безготівковий розрахуночок. Також є розрахуночок криптою. Отже, приїжджайте в нашу компанію, ми вас проконсультуємо і допоможемо зробити правильний вибір по автомобілю.